Показую, що я знайшла на секонді, і зараз ви точно будете в шоці. Я вже чотири роки перепродаю секонд-хенд і можу впевнено сказати, що сьогодні була моя найкраща знахідка за чотири роки. До вашої уваги, дівчатки, сапожки від бренду Chanel з натуральної шкіри. Просто немає слів, щоб описати, наскільки вони якісні і красиві. Далі знахідки, звісно, не Chanel, але теж непогано. Такий топ від Zara в розмірі М. І він на шию ось так от дуже еластичний, такий лягає, типу в стилі Skims, як друга шкіра. Далі, дівчата, річ для стиля. Хто любить виділятися, хто любить стильні речі, ось така спідниця карго. Мені вона дуже сподобалась, ще й в бежевому кольорі. Гарний такий American топ від Zara в розмірі М. Далі, дівчата, такий важкий люкс. Просто такі топи, я думаю, обожнюють всі дівчата. Ззаду він на резиночці. І він просто мега крутої якості, дуже-дуже-дуже якісний. Напевне, найякісніший топ, який в мене взагалі був в продажі. Далі така розова мілашка, теж дуже якісний оверсайз худі. Далі така ейч енд ем міряю, тому що тут дуже гарне плече. Так, на тілі, ну мені прям дуже подобаються ці плечі, вона так тримає форму. Супер. Вікторія Секретна. Брючки від Zara в розмірі М. Ось такі вони широкі донизу, дуже актуальна модель на осінь. На цьому все. Всім цьом!